Доброго дня, шановні колеги, мені дуже приємно бути присутнім, бути запрошеною. І насправді це велика честь і така, ви знаєте, приємна несподіванка. І коли є можливість спілкування, коли є можливість поділитися нашими науковими здобутками, поділитися ідеями, послухати якісь opinions, так, поговорити, це дуже дорого стоїть. Тобто організатори великі молодці, бо це натхнення, це, це те, що дає нам наснаги до життя. Зараз дуже складно, і в Харкові особливо складно, тому я б хотіла перш за все сказати, що велика, велика вдячність від мене в, ліці, в обличчі наукової нашої спільноти харківської. Це наш Харківський національний медичний університет, представлений на, на слайді, щоб ви трішки окунулися в атмосферу. А я, з вашого дозволу, розпочну тоді лекцію. Ну, по-перше, я хотіла б сказати, що розпочати з клінічного випадку, а потім вже якісь теоретичні моменти, які хотілося б зазначити. Я представляю клінічний випадок пацієнта, який є нашим студентом Харківського національного медичного університету, який звернувся до нас, до університетської клініки Х Н М У. Цей молодий чоловік чоловічої статі, двадцяти двох років, він вихідець з сільської місцевості Індії. І він звернувся зі скаргами на відчуття поколювання в правій руці, раптові судомні напади з порушенням свідомості, порушенням поведінки зі схильністю до агресії, сильні головні болі, з тошнотою, періодичним блюванням. Перший випадок судом стався за день до госпіталізації, тривав близько однієї хвилини, аура не передувала. Після нападу хворий був без свідомості протягом п'яти-семи хвилин, після чого відчував сильний головний біль. Наступного дня напад повторився, хворий був оглянутий невропатологом, встановлений попередній діагноз ідіопатичний епілепсія. З анамнезу відомо, що протягом останнього року він відчував епізоди головного болю та слабкості, висловлював скарги на періодичне відчуття поколювання в правій нижній кінцівці, яке поступово збільшувалося за тривалістю до п'ятнадцяти хвилин протягом останніх шести місяців. Він відмічав невластиві зміни в поведінці протягом останніх двох років, труднощі в спілкуванні та проблеми з керуванням гніву, такі агресивні напади. Психічні розлади діагностовані не були, зі слов пацієнта, він не вживає м'ясо в зв'язку з вегетаріанством, шкідливі звички заперечує. Сімейний анамнез включає гіпертензію та мігрень, неврологічний статус хворого виявив ністагм і порушення координаційних проб. Загальний аналіз крові показав підвищення еозинофілів до восьми відсотків. Ось які дані ми побачили, коли зробили М Р Т головного мозку. На М Р Т головного мозку було виявлено кілька конгломеруючих периферичних токсиків.
Наталь, в нас не зміняє, не змінюються слайди.
Вибачаюсь. Не змінюються слайди?
Ні, а у нас висить лише повід... ну, е, головна якби ваша е, картинка по е, неврологічних, е, по темі.
Ну, в мене змінюються слайди. Може, щось.
М.
Давайте зробимо. А, ну, дивіться, а так. Так також не змінюється.
Отак змінюється, так.
А ми можемо так залишитися? Бо я не знаю, як на повноекранному режимі.
Та, ну,
Так, можемо, так?
угу. Та, та, просто що їх тоді переключати один за одним, бо вони не змінювалися, залишалися.
Добре.
О, тепер.
Ем ер те вже видно, ем ер те, все добре?
Та, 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 все добре, та.
Ну, якісь можуть бути незручності, я вибачаюсь, бо техніка, техніка, вона така.
Ні, все добре.
Так, повертаємося до того, що насправді цікаво, бо це ем ер те, на яких ми виявили кілька конгломеруючих периферичних товстостінних гранульом у лівій лобовій частці з великим навколишнім набрягом у лівій лобно-тім'яній частці. Було виявлено корково-підкіркову неоднорідну структуру в латеральних відділах лівої лобової частки об'ємного утворення неправильної форми без чітких контурів, на досить великий розміром двадцять шість на двадцять чотири на двадцять п'ять міліметрів. На підставі епідеміологічного анамнезу, клінічних та ем ер те досліджень у хворого діагностовано нейроцистицеркоз з первинним ураженням лівої лобної частки та симптоматичної епілепсії. Ну, ці дані ми вже опублікували у Скопусовському журналі, дуже поважному. Тому ну, вони справді це наші такі дослідження, наші результати, це також ем ер те даного пацієнта. Тест на антитіла до цистицерка був позитивний. Як ми лікували його, ерадикаційна терапія включала в себе лівіпіл, це індійський левітирацетам, карбамазепін, метилпреднізолон, альбендазол та пантопразол. І після початку лікування стан хворого покращився, динаміка скарг та клінічна картина були позитивні, неврологічний статус без особливих ознак. Через чотири місяці лікування пацієнт повідомив про відсутність нападів, зменшення частоти головних болів і тривалості поколювання в кінцівках. Я б хотіла трішки зупинитися на актуальності даної теми і розказати про те, що, е, перш за все, у Європі понад дві тисячі п'ятсот людей щорічно страждають на харчові паразитарні інфекції. Ми якось звикли, що паразитарні інфекції – це ті інфекції, що передаються через м'ясо, свинину, чи говядину, чи рибу. Але е, дивіться, що на першому місці тенія соліум, це свини, свинячий солітер, про який я сьогодні буду говорити. Але не тільки м'ясні продукти є такими контагіозними у цьому випадку. Ми говоримо також і про фруктові соки. І тому, стикаючись з тим фактором, що багато людей подорожують, багато людей приїжджають до нас з різних країн, ми подорожуємо, то треба пам'ятати про те, що ризик, ризик контагіозності, ризик зараз-, заразності таких паразит-, паразитозів дуже великий, і е, тому і хочеться розказати більше.
Нейроцистицеркоз, викликаний, викликаний свинячим ціп'яком тенія соліум, є найпоширенішою інфекційною причиною судом у Сполучених Штатів, Штатах Америки, де у двох тисяч осіб щорічно діагностують нейроцистицеркоз. Він зустрічається у двох-чотирьох відсотках загальної популяції, частіше у дорослих, однаково часто у чоловіків та жінок. Він дуже поширений у Мексиці, Центральній та Південній Америці, Китаї, Африці, Індії та Новій Гвінеї. У розвинених країнах більшість випадків захворювання спостерігається серед іммігрантів чи осіб, які подорожують. Описані одиничні випадки захворювання у корінних жителів штатів, Франції, Італії, які не виїжджали до ендемічних зон. За оцінками експертів, даний паразитоз є причиною тридцяти відсотків всіх випадків епілепсії в ендемічних країнах. У деяких громадах сімдесят відсотків випадків епілепсії можуть бути асоційовані з нейроцистицеркозом. У бідних і віддалених районах, де поширюється захворювання, можливості діагностики та лікування епілепсії вкрай обмежені, що створює умови для значної стигматизації хворих, особливо дівчаток та жінок, бо там епілепсію часто асоціюють з чаклунством. У дві тисячі двадцятому році довідкова група Всесвітньої організації охорони здоров'я з епідеміології тягаря хвороб харчового походження визнала тенію соліум однією з основних причин смерті від хвороб харчового походження. Загальна кількість людей, які страждають на нейроцистицеркоз, включаючи як симптоматичні, так і безсимптомні випадки, за, за оцінками становить від два і п'ять мільйонів до вісім і три мільйонів осіб. Хоча сімдесят відсотків пацієнтів, які страждають на епілепсію при правильному лікуванні, могли б вести нормальне життя, через линні відсутність інформації про хворобу, нерозвинена інфраструктура охорони здоров'я або відсутність доступу до лікарських засобів, сімдесят п'ять відсотків хворих отримують погане лікування або не отримують його зовсім. Морфологічно, що собою представляє тенія соліум? Тіло паразита білого кольору довжиною в двох, в окремих випадках може досягати до шести метрів, головка мікроскопічних розмірів до трьох міліметрів, несе на передньому кінці подвійний віночок гачків і чотири присоски, що й дало привід називати цього цепня озброєним. Стробили складаються з члеників, що метамерно повторюються в кількості близько дев'ятсот. Гермафродитичні членики мають квадратну форму. Нейроцистицеркоз розвивається в результаті потрапляння в шлунок яєць свинячого ціп'яка тенія соліум із забрудненими продуктами або через брудні руки. Якщо ви пам'ятаєте про нашого пацієнта, то він є вегетаріанцем, він не вживає м'ясо зовсім. Це дуже така розповсюджена ситуація у Індії, особливо Південна Індія. Але брудні руки – це така ситуація, що ніхто не застрахований, тому у тонкій кишці зародок онкосфера звільняється від оболонки, головка вивертається назовні, і личинка активно впроваджується у стінки кишки, потрапляючи в кровоносні судини, і після чого струмом крові розноситься організм.
Цистицерки відрізняються тропізмом до центральної нервової системи, очей і поперечно-полосатих м'язів. Я хотіла вам показати, як виглядає цистицерк у м'ясі свинини. Ви бачите такі біленькі комочки. Як він виглядає, коли його вже дістали, він від двох до шести метрів, тобто така, ну, здоровий такий паразит, досить крупний. І от якщо ми говоримо про м'язи, ну, на картиночці представлені м'язи, м'яз язика, які бугри під шкірою можна побачити, під оболонкою, тобто досить він такий агресивний. Якщо ми говоримо про шкіру та підшкір, підшкірні такі утворені пухирці розвиваються, і орган зору – це окреме таке питання. Хотілося б сказати, що патогенна дія, обумовлена присутністю паразита в організмі людини, визначається механічним впливом, споживанням їжі господаря та токсичним впливом продуктів життєдіяльності. Симптомами, як правило, є нудота, блювання, пронос, відсутність апетиту. Важким ускладненням є розвиток в організмі хворого фінозних стадій ціп'яка, і у цьому випадку паразит в організмі людини проходить стадії свого життєвого циклу, які характерні для організму проміжного господаря. Коли зрілі проглотиди, наповнені яйцями, з онкосферами перетравлюються в шлунку людини, онкосфери, що вийшли з них, впроваджуються в стінку, як я сказала, мігрують, осідають у різних органах тіла, де вони можуть з перспективою в перспективі кальцифікуватися. Клінічні прояви цистицерка залежать від масивності інвазії та локалізації фін. Відносно сприятливо протікає цистицеркоз локалізації фіну підшкірній клітковині або скелетних м'язах. Фіни визначаються як еластичні утворення, помірковано болючі при пальпації. Вони е, зберігаються багато років, рідко нагноюються. При цистицеркозі очей пацієнти скаржаться на спотворення форми предметів, сльозотечі, поступове зниження гостроти зору. Але ми говоримо сьогодні про ураження нервової системи, і головний мозок уражається до шістдесят-шістдесят відсотків. Цистицерк в організмі людини являє собою бульбашку діаметром від трьох до п'ятнадцяти мілілітрів, наповнену прозорою рідиною. Оболонка бульбашки досить щільна, у внутрішній бік бульбашки вивернутий сколик з гачками та присосками. Кількість цистицерків у мозку може коливатися від однієї до кількох сотень, інколи ж навіть більше. У порожнині черепа цистицерки найчастіше виявляються в базальних цистернах, порожнинах шлуночків, паренхімі мозку. У оточуючих цистицерк тканинах і судинах відзначається явище запалення, у результаті навколо цистицерка формується фіброзна капсула. Приблизно через дванадцять-вісімнадцять місяців після інфікування сколекси гинуть, а цисти, що залишились, піддаються кальцифікації. На відміну від цист, що знаходяться в скелетній мускулатурі, які обов'язково кальцифікуються протягом п'яти років, церебральні кісти кальцифікуються рідше, меншою мірою в пізніший термін. Цисти, розташовані в підпаутинному просторі, просторі, вибачаюсь, викликають значну запальну реакцію в базальних цистернах, що може призвести до розвитку обструктивної гідроцефалії та тромбозу артерій.
Подивіться, коли багато цих, фінозна стадія, коли багато цистицерків, як виглядає, засипана, засипана тканина мозку. Внутрішньошлуночкові цисти можуть вільно плавати або прикріплюватись до стінки шлуночків на ніжці. У цьому випадку вони можуть функціонувати як клапани, відкриваючи або закриваючи просвіт шлуночка і ускладнюючи цим циркуляцію цереброспінальної рідини. Особливо виразно цей ефект відзначається при локалізації цистицерку у четвертому шлуночку. Так, тут я хотіла би зупинитися на клінічній класифікації. Ну, нейроцистицеркоз – це найчастіша форма, коли ми говоримо про ураження кори головного мозку, підкіркових утворень, шлуночків, коли будуть обов'язково місцеві запальні зміни з супутнім набряком. Цистицеркоз органу зору, ви бачите, коли цистицерк локалізується під сітківкою, у склистому тілі або в передній камері очного яблука. Переважають різноманітні порушення зору в результаті дифузних запальних компресійних змін. А тут ви бачите підшкірну тканину, да, як ці, дуже схоже на нейрофіброматоз Реклінгаузена, але треба розуміти, що це може бути не він, і диференціювати. Ну, ми про це ще поговоримо. І цистицеркоз скелетних м'язів я вже показувала і бачили вже, як виглядає на язиці ця ситуація, і рідкісні локалізації, коли є ураження міокарда, щитовидна залоза, легені, черевна порожнина. Цистицерки викликають місцеве запалення, зазвичай без супутніх об'єктивних симптомів. Так, ем, ну, при ураженні головного мозку перебіг захворювання стає важким і набуває дуже серйозного прогнозу. При локалізації фіну корі великих півкуль у хворих виникає сильний головний біль, з'являється порушення чутливості та параліч скелетних м'язів. Механічний тиск, тиск цистицерків на життєважливі центри стовбуру мозку може призвести до раптової смерті. А клінічними симптомами багато в чому нагадують ураження пухлинної природи. Тобто ми говоримо про гіпертензійний синдром, головний біль, блювання, як було у нашого пацієнта, так? Застійні диски зорових нервів, прогресуючий перебіг, наростання на цьому тлі локальних неврологічних симптомів. Характерний ремітуючий перебіг захворювання, явище загострення змінюється тривалими періодами е, ну, мнімого благополуччя. Загострення пов'язують із загибеллю цистицерків, що супроводжується виділенням великої кількості токсичних речовин. При розташуванні цистицерку в порожнині четвертого шлуночку виникають так звані, так званий синдром Брунсу, або це пов'язано з порушенням ліквороциркуляції, розвитком оклюзійних явищ. Він проявляється тим, що у людини раптово виникає сильне запаморочення, внаслідок чого хворий може впасти, втратити рівновагу. Одночасно визначаються грубо виражені загальномозкові явища: різкий головний біль, блювання, помутніння свідомості, блідість, брадикардія, пітливість і вимушене положення голови. Нерідко хворі на цистицеркоз потрапляють у психіатричні стаціонари у зв'язку з виникненням психотичних станів, збудження, галюцинаторні, маячні явища, депресія. Ну, у нашого пацієнта ми пам'ятаємо, що були, були проблеми з утриманням гніву і напади агресії.
У діагностиці. Ну, перш за все, це серологічні дослідження. Імуноферментний аналіз для підтвердження Western blot проводиться і служить для підтвердження діагнозу, е, яким чином? Наявність специфічних антитіл імуноглобуліну G у сироватці. Мікроскопічне дослідження калу буде у тому випадку успішним, якщо є співіснування цистицерка ще у кишечнику. Гістологічне дослідження біоптату тканини, якщо ми говоримо про скелетні м'язи, якщо ми говоримо про під, підшкірну тканину, допоміжні. У загальному аналізі периферичної крові ми бачимо еозинофілію, пам'ятаємо нашого пацієнта. Дослідження цереброспінальної рідини при нейроцистицеркозу видає плеоцитоз з переважним з переважанням лімфоцитів, іноді еозинофілів, висока концентрація білка та імуноглобулінів і зниження концентрації глюкози. Ну і нейровізуалізаційні дослідження ми бачили, М Р Т і комп'ютерна томографія також може бути використана, ультра, використана ультразвукова діагностика, якщо то скелетні м'язи, підшкірна тканина. Характерна картина дає підстави запідозрити хворобу, чисельні вогнищеві зміни різної величини та інтенсивності, генності, від гіпо до гіпер, бо ми говоримо, що може бути кальцифікація в залежності від періоду розвитку та ступені тяжкості розвитку цистицеркозу. І обов'язково офтальмологічне дослідження необхідне у пацієнтів, щоб виключити ураження очного яблука. У лікуванні. В кількох дослідженнях було засвідчено, що як альбендазол, це протипаразитарний препарат, так і празиквантел руйнують до вісімдесяти п'яти відсотків життєздатних внутрішньочерепних цистицерків. Останнє рандомізоване сліпе контрольоване дослідження довело ефективність альбендазолу в зниженні частоти судом та зникнення цист. Воно ж підтвердило, що згадане лікування супроводжувалось клінічним та нейровізуалізаційним поліпшенням, забезпечивши доказовість класу один щодо доцільності призначення протипаразитарних засобів хворим з життєздатними внутрішньочерепними цистами. Празиквантел, діапазон, що рекомендується, коливається від десяти до ста міліграмів на кілограм протягом двадцяти одного дня. Також передбачається, що вплив на цистицерки цим препаратом у великих дозах може бути достатнім для зниження, для знищення паразитів. Альбендазол призначається з розрахунку п'ятнадцять міліграмів на кілограм на добу впродовж одного місяця. Перевага альбендазолу над празиквантелом є те, що перший руйнує субарахноїдальні та шлуночкові цисти завдяки кращій проникності у лікворні простори. Хворим на цистицеркозний енцефаліт не слід приймати протипаразитарні засоби, оскільки останні погіршують явище внутрішньочерепної гіпертензії, збільшуючи її, що спостерігається при такій формі хвороби. Таким пацієнтам необхідно, ну, такі пацієнти з внутрішньочерепними цистами та гідроцефалією, ці засоби необхідно призначати тільки після накладання шлуночкового шунту, тобто після нейрохірургічного втручання, щоб уникати підвищення внутрішньочерепного тиску під впливом фармакотерапії. Їх необхідно з обережністю застосовувати в осіб з гігантськими субарахноїдальними цистами, оскільки через запальну реакцію макроорганізму відповідь на руйнування паразитів може розвернутися оклюзія лептоменінгеальних судин навколо власної цисти. У таких випадках необхідно використовувати стероїди, щоб уникнути інфаркту мозку.
У хворих із шлуночковими цистами лікування має підбиратися індивідуально, хоча альбендазол ефективно знищує шлуночкові цисти, перифокальна запальна реакція може спричинити гостру гідроцефалію. Застосування лише одного антиконвульсанта достатньо для контролю е, судом у більшості хворих з епілепсією, але ми е, призначали левітирацетам, левіпіл був і індійський, та карбамазепін. І прогностичними факторами судомних, судомних рецидивів були формування паренхіматозних кальцифікатів у тканині головного мозку внаслідок неадекватної специфічної фармакотерапії та наявність як рецидивуючих нападів, так і множинних цист до початку лікування. Ну, насправді я завершила свою доповідь. Я дуже дякую за увагу. Я сподіваюся на нашу зустріч у мирному Харкові. Він дуже чудовий, чарівний. Всі, хто хоч раз були в нашому місті, закохані. Ну, а харків'яни – абсолютні фанати свого міста. Ми всі дуже прагнемо перемоги для нашої країни, щоб змогти продовжувати наше щасливе мирне життя. Дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе і чекаю на ваші запитання, будь ласка.
Дякую.